п'ятого червня цього року до по лінії сто два поступило повідомлення про те, що зникла безвісти громадянка Болгарії Дішлі Еля Зія, дев'яносто третього року народження. Вона була зареєстрована тимчасово в гуртожитку по вулиці Тролейбусній, це гуртожиток медакадемії, але реально проживала в Івано-Франківську по вулиці Гарбарська, двадцять чотири, сто тридцять два. Це квартира, яку винаймав її співмешканець, так само студент медичної академії, громадянин Туркменістану. Одразу ви знаєте, що всі такі події, пов'язані з зникненням людей, викликають найбільший резонанс в суспільстві. І для нас це, скажімо так, тривожний сигнал. Ми зразу включаємося в роботу для того, щоб як можна скоріше розібратися, чи це сталося по власній волі людини. Знаєте, у нас є випадки, що людина собі хоче поміняти коло знайомих, спілкування, собі десь їде, чи це таки стався злочин відносно потерпілої. Труднощі виникали у нас ті, що фактично ця людина, слів осіб, які її оточують, заявили про те, що вона пропала в ніч з тридцять першого травня на перше червня, а фактично звернулася п'ятого червня. Тобто пройшов достатньо великий термін для того, щоб ми оперативно могли встановити і вилучити якісь сліди. Якщо були якісь зловмисні насильницькі дії, то ці сліди вилучити. Проте, оглянувши квартиру і кімнату, ми виявили в кімнаті, там, де вона була прописана, її особисті речі, в тому числі і її паспорт. В кімнаті, яку в квартирі винаймали разом з цим співмешканцем, значить, ми якихось слідів, які вказували на чітке вчинення злочину, відносно неї не виявили. Крім того, було зафіксовано, що зниклі її, скажімо так, побутові речі, одяг, зник рюкзак і зниклі два мобільних телефона. Ми почали перевіряти всі свідчення, які нам давали ті люди, які оточували, які з нею спілкувалися. Цей співмешканець одразу нам розповів свою версію події про те, що вечором вона десь відлучилася, вернулася, на його думку, в стані наркотичного сп'яніння, почала себе вести неадекватно, він її заспокоював, потім вони лягли спати, і на ранок він виявив її відсутність, що її нема.
Пояснити чітко, чому він не звернувся про її зникнення в той же ранок, він не міг. Крім того, існували противоречиві, скажімо так, покази сусідів, які так само являються студенти, які жили по сусідству, і які чули в той вечір в їхній квартирі крики, і, скажімо так, можна було зрозуміти, що там іде сварка. Можливо, навіть бійка, тому що були чути якісь звуки, гупання і тому подібне. Ці всі речі цей співмешканець заперечував. І одразу з першого дня він, скажімо так, попав в полі зору, що його покази є нещирі, неправдиві, а якщо такі покази нещирі, неправдиві, то, само собою, вони мають свою причину і своє коріння, для чого він це робить. Як зараз на сьогоднішній день стало зрозуміло, це він зробив для того, щоб уникнути кримінальної відповідальності за вчинений злочин. В ході нашої роботи ми ретельно дослідили її, скажімо так, пересування багато днів перед тим, коло спілкування, відстежили, де вона бувала, з ким вона спілкувалася, і навіть оці його покази, що вона пішла до подружки в гуртожиток, подружка була допитана, вона сказала, що вона до неї не приходила і не зустрічалася вечором. Сразу ж пала підозра, що він говорить неправду, що вона десь відлучалася. На сьогоднішній день вже встановлено, що вона дійсно ніде не відлучалася, ніде не ходила, і всі ці події відбувалися в них вдома. Крім того, можливий, ще слідство зараз буде встановлено, будуть проведені експертизи, можливо, що вони такі вечором напередодні цієї події в себе у квартирі вживали наркотичні засоби. Це все буде перевірятися, це поки що одна з версій, інформація така є, але будуть проведені експертизи, це під час проведення дослідження і трупа потерпілої, і його зараз будемо досліджувати, чи є в нього залишки вживання наркотичних засобів. Але все ж таки картина складається так, що, ймовірно, вони вживали наркотичні засоби, після вживання яких у них виникла сварка. Під час роботи по розшуку її ми встановили людей, які мають причетність, по крайній мірі, до приховання слідів злочину, то до приховання тіла. Бо, як ви знаєте, що нами вчора було виявлено тіло в Рогатинському районі село Світанок в такому ставочку невеличкому. Цю інформацію ми отримали під час проведення оперативних заходів з одним з людей, який був вхожий, скажімо так, ну, в їхню, не можна сказати, що сім'ю, а в їхню квартиру, який з ними спілкувався. Ми одразу організували туди виїзд слідчо-оперативної групи, водолазів, і, як ви всі знаєте, ми вчора під вечір, десь година вісімнадцята-дев'ятнадцята, ми витягнули валізу, вскрили її, в валізі був чемодан з тілом потерпілої.
Було проведено вчора розтин тіла, було виявлено в неї тілесні ушкодження, щоб я не помилився. Смерть наступила внаслідок набряку та стиснення головного мозку, крововиливу над та під оболонки головного мозку, переломи кісток склепіння та основи черепа закритої черепно-мозкової травми. Тобто в неї там ще, крім того, є тілесні ушкодження, перелом ноги, руки, але все ж таки смерть наступила від черепно-мозкової травми, тобто отримані від дії тупих предметів по голові, шиї, тобто по черепу. Після виявлення тіла потерпілої нами було організовано заходи по затриманню співмешканця. Ми його затримали, доставили вчора у відділення поліції, відділ поліції. На сьогоднішній день він від дачі показів по цьому факту відмовляється. Покази він не дає. Як буде далі, покаже слідство. Доказів у нас на сьогоднішній день достатньо для того, щоб оголошувати йому підозру і обирати запобіжний захід. Зараз прокурор про це скаже докладніше. Слідство триває, буде проведено багато ще експертиз, буде багато проведено слідчих дій. Зараз ми працюємо на, от на цю годину. Все ж таки ми хочемо знайти знаряддя злочину. Є у нас е, інформація, де знаряддя злочину знаходиться. І хочемо вилучити решта речові докази, це її особисті речі, яких не опинилося в валізі, і е, в тому числі мобільні телефони. Значить, коли вони ховали тіло, то навмисно забрали телефони, будь-які там документи, якісь квитанції і тому подібне, які би вказували на особу. Вони надіялися на те, що тіло буде розкладене, і якщо там навіть колись через рік, через два виявлять, то не будуть знати, що це за людина. Тобто були речові докази, решта речей і мобільні телефони сховані в іншому місці. Ми зараз проводимо заходи, я надіюся, що сьогодні до кінця дня ми мали би вже їх мати в руках слідства. Дії, значить, попередньо були кваліфіковані стаття сто п'ятнадцята перша, це робиться позначка «безвісті зникла особа» до встановлення, скажімо, особи або тіла потерпілої. Вже на сьогоднішній день внесено зміни, це сто п'ятнадцята частина перша, навмисне вбивство, перша частина передбачає покарання у вигляді від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Прошу.
Ну, у даному кримінальному провадженні процесуальне керівництво досудовим розслідуванням здійснюється прокуратурою Івано-Франківської області. На даний час у кримінальному провадженні вирішується питання про вручення повідомлення про підозру затриманій особі за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Крім того, вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.